Розпочалися урочистості з покладання квітів до державного прапора, який вперше на Вінниччині підняли патріотично налаштовані могилівчани. На захід зібралися працівники апарату міської ради, керівники служб, управлінь, організацій та активні жителі міста. Заступник міського голови Віталій Криган привітав присутніх із Днем Соборності.
Шановні могилівчани, сьогодні ми з вами разом, як і вся Україна, відзначаємо День Соборності України, День єднання. Сьогодні нами запланований символічний автопробіг «Ланцюг єднання», який буде проводитися сьогодні вперше в місті Могилів-Подільську. В такому форматі, я думаю, що така традиція започаткована приживеться в нашому місті. Бажаю всім здоров'я, єднання і перемоги в війні. Слава Україні!
В знак проголошення акту злуки УНР та ЗУНР, що відбулося у 1919 році, в Могилеві-Подільському пройшов автопробіг. Колона у складі понад 20 машин з державними, національними та європейськими прапорами рушила від міської ради вулицею Ставиською. Більшість автомобілів було із комунальних підприємств чи служб міста. Супроводжував колону поліцейський автомобіль. Містяни з захопленням спостерігали за перебігом патріотичного заходу, супроводжували автомобілі вітальними вигуками, дехто знімав дійство на мобільний телефон. Учасники автопробігу, в свою чергу, клаксонами вітали перехожих. Колона проїхала більшістю вулиць міста – Ставиською, Полтавською, Гагаріна, Пушкінською, Київською, Третьою гвардійською, проспектом Незалежності та вулицею Горького. Усі учасники автопробігу Злуки, що об'єднав серця могилівчан у цей знаменний для кожного українця день, стверджують, що у них був піднесений настрій і безліч позитивних емоцій.